Про справи військові та воєнні будемо говорити далі. З нами на зв'язку Микола Маломуж, генерал армії України і голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках. Раді вас вітати. Доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Отож, пане генерале, звісно, розпочнемо ми із того, що відбувається на Харківщині. Так, сьогодні вночі ворог почав із артобстрілу і, відповідно, під ранок пішов у наступальні дії або, можливо, в імітацію цих наступальних дій. Вам відома певна інформація і хотіли би, аби ви проаналізували зі своєї сторони, що там відбувається зараз.
Е, ну, вже раніше вже бачили якраз плани ворога е, для того, щоб відтягнути великі сили засоби наших збройних сил від сходу, від півдня, де вони проводять і намагаються пробивати наші лінії оборони. От і е, вже дійсно очікують, що ми підтягнемо резерви, нанесемо контрудари, що ми дійсно в деяких окремих секторах робили. Вони готували якраз е, удари по Харківщині, Сумщині. Неодноразово вже проводили е, ракетні, е, потужні артилерійські дальнобійні удари, е, контролювали ряд секторів вогнем безперервно, але постійно накопичували ударні групи. Е, в першу чергу стратегічне завдання – відтягнути наші резерви і додаткові е, військові частини, для того, щоб ми не могли проводити операції на сході, на півдні. Е, з іншого боку, е, дезорієнтувати якраз в е, першу чергу лінію е, розмежування або кордон. Це перша ситуація, це сьогодні прикордоння, це прикордонні міста, села е, і е, основна модель дій – це нанесення авіаційних, ракетних, ракетно-мінометних, артилерійських ударів по населеним пунктам, по місцям дислокації, можливо, як вони рахували наших опорних пунктів, військових частин, ну і, зрозуміло, просування різних штурмових груп, включаючи диверсійні групи. От, великих досягнень нема. Практично намагання зайти в окремі села відбувалося нашими збройними силами. Ми бачили якраз підходи окремих частин до наших кордонів, маневрували і бачили цю ситуацію, як вони намагаються в різних точках наче імітувати атаки, а тоді неочікувано знайти ті слабкі місця, які ми є. Ми все-таки контролювали в режимі онлайн і наносили удари. Що небезпечно, це ці потужні авіаційні ракетні удари, які дійсно е, знищують все, і е, цивільну інфраструктуру, і житлові будівлі, бачимо, і, відповідно, люди страждають. Оце основна ситуація. Але е, стратегічних наступальних операцій вони на сьогоднішній день, бачимо, не планують, тому що немає е, потужних можливостей. Для того, щоб наступати, треба розгортати декілька сот тисяч військ різних типів, особливо підготовлених, які мають бойовий досвід, ну, зрозуміло, велику кількість бойової сили і техніки, в першу чергу, боєприпасів, які можуть використовуватися на порядки більше, ніж ми. Ми е, Готувалися до таких сценаріїв, не допустили захоплення території. Я думаю, далі такого варіанту не буде, але вони будуть продовжувати ці дні, наносити удари, намагатися атакувати або імітувати атаки, щоб тримати велике угрупування наших військ в цьому секторі.
Ну от, власне, ми спостерігали певний час таку тактику на Сумщині, коли ворог просто створив таку зону без життя, закидуючи постійно кабами, мінами, ну всім можливим, що в них було із засобів, просто руйнуючи села прикордонні. Ну і зараз Генеральний штаб каже про те, що і там бачить ознаки того, що формується певне угруповання, яке, можливо, буде заходити ще й на Сумщину. Це ті самі цілі, які і на Харківщині.
Но більше розтягнути якраз наші війська, тому що думають, що концентрація військ на Харківщині ну, має привести до контрударів потужних, і ті сили, які вони задіяли, вони будуть не просто відкинути, а просто або знищені, або ми можемо зайти на територію Росії навіть, тому що вони зайшли на нашу територію. Тому в даний момент будуть розтягувати і це угрупування вже способом імітації ударів на Сумщині. Це не просто імітація така, ну знаєте, локальна, а це масовані, масовані удари е, і вогневими засобами, масовані атаки. Оце не для розгортання, можливо, тактичних або стратегічно наступальних операцій, але для заходження прикордоння, щоб е, дезорієнтувати кордон, його порушити системно, е, намагатися захопити ряд населених пунктів, ну вже говорити про плацдарми, які будуть використані для наступальних операцій. Сумщина чергова, я думаю, в цьому секторі, тому що ми маємо додаткові сили і засоби для стримування ворога і на Харківщині, і на Сумщині, задіюють ці ресурси. Ворог рахує, що це вдала операція в плані, ще раз підкреслю, відтягування наших сил із сходу, особливо біля Часового Яра, біля Авдіївки, біля е, Новопавлівки, Мар'їнки, Вугледара, біля Роботіна і Вербового, де ми вже готуємо контрудари з урахуванням е, підтягування нових сил і засобів, боєприпасів, нових ресурсів наших. Зрозуміло, що ворог з маневру він рахує дуже нестандартно, розпочав такі операції на Харківщині і передбачає на Сумщині.
Пане генерале, зараз почались розмови про те, що в разі прориву ворога в районі Краматорська та Дружківки ворог вийде на адмінмежі Донеччини і фактично опиниться в центральній Україні. Чи є такі ризики?
Е, ну, перше, чергу, це просто е, такі, знаєте, теоретичні висновки, тому що ми не послабили позицію біля Часового Яру. Ворога знищуємо якраз е, в цьому секторі, використовуючи наші переваги якраз і ландшафтні, і, зрозуміло, зараз посилюємо бойову частину. Не дивлячись на те, що загострення на Харківщині, у нас там є додаткові ресурси, які наносять контрудари, тому так, щоб вони легко взяли цей сектор і рухалися е, далі на Константинівку, Краматорськ, Славянськ, як ми в Дружківку, це не так то просто. Ми там вже створюємо укріп райони, створили.
Відповідно, потужно задіяв сили засоби, особливо вогневі, включаючи західного виробництва, і там прогулянки точно не буде. Що вони, наприклад, хотіли захопити Часов Яр і пішли по всій Донеччині. Цього точно не буде, тому що ті ресурси і засоби, які ми використовуємо, їм такої не дадуть можливості. Кожен рубіж е, потужно тримається, а я в перспективі думаю, ми витримаємо якраз е, цю навалу в цьому секторі, от, е, але на протязі двох-трьох тижнів підійдуть системні і основні ресурси по лінії боєприпасів е, натовського виробництва, радянського виробництва, яке використовують наші збройні сили, і, зрозуміло, новітні е, ракетні системи, протитанкова техніка. Пам'ятаємо, що і е, німці виділяють нові мардери, і виділяють е, додатково ті відремонтовані танки, і е, французи скальпки, і е, американці, крім атакамсів і систем П П О, ми вже Бредлі бачимо, витребляють. Так же само Британія, додаткові сили засоби. Це все для поля боя, для всіх секторів. І воно все йде в русі, так скажемо, без розшифровки конкретики. Тому найближчі тижні утримуємо позиції, а далі будуть контрудари. Такої прогулянки, як дехто там прогнозує по Донеччині або в інший регіон, точно не буде.
Ну, власне, і сьогодні стало відомо про те, що Джо Байден підписав черговий пакет допомоги на чотириста мільйонів доларів, і це вже фактично два з половиною мілья... да, два з половиною мільярди доларів вже виділено від моменту голосування у Конгресі допомоги України, і ми чекаємо вже, коли це все до нас доїде. Але ворог дуже вдало користується цим вікном можливостей майже півроку, поки Сполучені Штати не могли цього проголосувати. Так ми фактично втратили через це Авдіївку, бо була певна проблема із боєприпасами. А скільки реально часу цього вікна можливостей в них ще залишилося? І чи не є оці операції на Сумщині і Харківщині, власне, розтягуванням часу? Так? Тому що вони розуміють, то нам місяць-два максимум все приїде до України, але за рахунок того, що вони розтягнуть фронт, вони цей час можуть теж трішки потягнути. Як це виглядає?
Е, ну, перше, ще раз, ще раз підкреслю, що дуже вдало спрацювали з американцями, тому що вони не планували голосувати, я прямо скажу. Навіть керівництво країни в деякій мірі сумнівалося, що це буде, а Путін вже е, святкував перемогу, що цього не буде. Єдиний формат, я прямо скажу, так, не розкриваючи таємниць, це потужні впливи на е, республіканців самого Трампа і з нашого боку оперативними шляхами. І це спрацювало буквально за десять днів до того, як планувалося чи не планувалося голосувати. Друга складова, наскільки ефективно вони будуть вже забезпечуватися е, е, логістикою і переміщенням в Україну. Атакамси вже частково, як доповідали, переміщені в Україну. Е, ряд вже боєприпасів різних типів, вже е, декілька сот штук вже поступили, і це перший фронт. І найближчі два-три тижні будуть поступати до півмільйона і більше. А це вже буде базова домінанта і для східного регіону наших, так сказати, військ і, зрозуміло, для е, Харківщини, Сумщини. Оце те, що буде тримати фронт дуже потужно. І третій етап, саме основний, це півтора-два місяці, коли поступлять основні засоби, які сьогодні говорять американці, і не тільки атакамси, і е, керовані авіаційні бомби краще, ніж в Росії. Вони кабами закидають наші якраз міста сьогодні набагато ефективніше. Але й Бредлі, вже багато, багато штук, які будуть, це системи, е, які забезпечують і знищать танки, БТРів, це джавеліни, це стінгери, які будуть збивати всі типи ракет. Це що дасть добру перспективу нищити ворога на землі і в небі. Оце те, що виділяється сьогодні американцями і поступать буде на протязі е, півтора-два місяці вже системного об'єму. От тоді наступає час контрударів у дуже потужних точках, де ворог не очікує. І вони будуть наносити оці е, удари, як ми говоримо, Харківщину, ми будемо наносити, де дійсно будуть потужні можливості для наших військ. А в перспективі до другої половини року, це три-чотири місяці, я передбачаю за рахунок нашого В П К, за рахунок американського пакету, європейського пакету, закупівлі за кордоном, що ми розпочали системно, і боєприпаси, сили, засоби, вогневі можливості, ну і високоточну зброю дальнього радіусу дій, як іноземного виробництва до трьохсот кілометрів, так і українського виробництва до е, буквально до Уралу, ми говоримо. Це е, безпілотні системи балістичного типу, які б'ють на дві-дві з половиною тисячі кілометрів. Це наші тактичні ракети середньої малої дальності, також до двох тисяч кілометрів, практично до Уралу достаємо. А це вся інфраструктура ворога. І військова, і енергетична, і логістична, і самі війська, які рухаються до фронту, і саме ефективно знищувати, коли вони ще далеко від поля бою, коли вони готові до війни, коли вони розгорнулися в позиції, їх не контролюють заградзагони ззаді. А то буде паніка. Оце така нова стратегія нищення ворога в тилах, середніх полосі, а тоді вже на лінії фронту, використовуючи неочікувані якраз можливості нанесення потужних контрударів, а в перспективі стратегічно наступальної операції там, де ворог не має ні зубів дракона, ні отих мінних полів розгорнутих, тому що фронт потужний, тисяча триста кілометрів. І якщо сектори, де нам треба вести операцію, для нас будуть відкриті. Як ворог сьогодні намагається альтернативно діяти по Харківщині, Сумщині, але в них нічого не вийде, тому що при допомозі розвідможливостей партнерів наших ми слідкуємо любі переміщення і те, що ворог планував операції на Харківщині, на кордоні і Сумщині, ми це чітко знали і знаємо.
Пане генерале, у нас лишається ще п'ять хвилин розмови і хотів би поцікавитися у вас інформацією щодо того, що ж відбувається у Кремлі. Бо бачимо, там є кілька, ну, цікавих, як мінімум, моментів. Перший – це затримання заступника міністра оборони російської, ну, оборони, це так, Міністерства нападу Шойгу, так, його заступника затримали прямо у робочому кабінеті і в форменому одязі, повезли його в СІЗО. Це непересічна подія, як для російського естеблішменту. Так, також бачимо ситуацію із оцим перепризначенням Мішустіна на посаді прем'єр-міністра у п'ятій годині ранку. Так, ну, це той самий прем'єр-міністр, він ніяк не помінявся, але всіх депутатів в їхню цю госдуру скликали на п'яту годину ранку голосувати ще раз за Мішустіна, і все це відбулося після так званої інаугурації Путіна, яка виглядала зовсім не на інаугурацію, а більше на богопомазання царя на престолі, бо відбувалася вона, зокрема, і в церкві Петра Великого. Що там відбувається зараз і чи не виглядає так, що, власне, те крило або та башта Кремля, яку очолює Патрушев, починає все більше впливу перетягувати на себе? А ми знаємо, що Патрушев відповідає за агресивну частину ведення війни.
Е, ну, ми бачимо, що е, тих результатів великих немає, тому Путін вирішив при інаугурації провести ряд ротацій, в деякій мірі показово покарати якраз тих, як він рахує, виконавців, які не виконали його завдання. Він же особисто ставив завдання Шойгу, заступникам, що захоплювати, в які періоди, пам'ятаємо, по Авдіївці або по іншому вже ставив десятки разів. По Часову Яру вже, мабуть, декілька десятків термінів по захопленню, і нічого не вийшло. Тому шукають крайні, крайні це замміністри, але виконують це все Еф Ес Бе і Патрушев, які контролюють цей процес, усилюють свою позицію і, зрозуміло, це дає перспективу протистояння різних політичних і е, безпекових груп. Я думаю, що це на руку нам, і перспектива буде розбалансування, особливо під час того, як ми будемо мати потужні перспективи наступу.
Пане генерале, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас доєднатися, поговорити про те, що відбувається і, зокрема, із російською атакою на Харківщині, можливостями росіян щодо здійснення або відволікальних рухів, або певних наступальних на Сумщині, і загалом, чого очікувати на лінії фронту. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день з нами на зв'язку був генерал армії України та голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках Микола Маломуж.
Дякую.